Привіт! Ви шукаєте ефективний спосіб комунікації з вашими клієнтами? Дозвольте розповісти вам про AlphaSMS. Уявіть, що ви можете миттєво надсилати персоналізовані SMS-повідомлення, які привертають увагу ваших клієнтів, будь то інформування про нові продукти, спеціальні пропозиції чи важливі оновлення. Наші SMS допоможуть вам донести ваше повідомлення швидко та ефективно. З AlphaSMS ваші повідомлення доставляються миттєво. У світі, де інформація рухається зі швидкістю світла, ви просто не можете дозволити собі затримки у комунікаціях з вашими клієнтами. Наші SMS-розсилки не лише швидкі, але й надійні. Ви можете бути впевнені, що ваше повідомлення буде доставлено вчасно і прямо до рук вашого клієнта. Наша платформа легко інтегрується з іншими системами, а також дозволяє налаштовувати повідомлення в месенджерах, таких як Viber і WhatsApp. Це робить налаштування та використання AlphaSMS простим і зручним. Разом з AlphaSMS ви можете налаштувати персоналізовані SMS-розсилки, які дозволять вашим клієнтам відчувати себе особливими. Підвищуйте лояльність ваших клієнтів, зміцнюйте ваш бренд і збільшуйте продажі з нашими інструментами. Готові вивести ваш бізнес на новий рівень? Розпочніть роботу з AlphaSMS вже сьогодні. Більше інформації на нашому сайті. AlphaSMS – ваш надійний партнер у світі SMS-комунікацій.